Нашій компанії 20 років. Ми надзвичайно пишаємося, що зростали разом з аграрною галуззю, яка є основою економіки нашої держави. А українське зерно, олія та багато іншого продовольства постачається у майже всі країни світу. Крок за кроком ми йшли до своєї головної мети – впровадження ефективних комплексних аграрних технологій та рішень, що дозволяють аграріям, отримуючи гарні врожаї та прибутки з кожного гектару, знизити собівартість виробництва сільгосппродукції. Ми впевнено ввійшли до топ-трійки постачальників агрохімії та насіння України. Надавали агровиробникам технологічний супровід від висівання насіння до повного циклу вирощування, кредитували під власну відповідальність, відкривали сертифіковані склади для зберігання продукції, вибудували розвинену транспортну логістику та згодом трансформувалися у потужного стратегічного партнера сільгоспвиробників. Завдяки партнерству з інтегрованою міжнародною групою Origin Enterprises ми отримали прямий доступ до європейського досвіду супутникового моніторингу полів, лабораторних рішень, отримали можливість випробувати нові методи у вітчизняних умовах та поширювати їх в аграрному секторі України. Для підтримки сільгоспвиробників в ухваленні технічних та маркетингових рішень із залученням продуктів аграрного інтелекту ми запровадили новий напрямок бізнесу – агроконсалтинг. На наших дослідницьких агроцентрах порівнюються всі існуючі на ринку схеми ґрунтових та страхових гербіцидів, випробовуються ефективні фунгіцидні схеми від самих ощадливих до найбільш оптимальних на всіх польових культурах, проводяться дослідження з норм висіву та різних схем живлення. Ми відкрили сучасну агролабораторію для діагностики ґрунтів, рослин, добрив та насіння. Це дає можливість нашим партнерам отримувати ефективні рішення з оптимізації та максимальної реалізації потенціалу їх ресурсів. Сформували професійні програми підвищення прибутковості поля. У 2019 році ми стали частиною міжнародної групи компаній «Агріі», що надало нам нові можливості використання найсучасніших європейських технологій аграрного інтелекту для забезпечення повністю інтегрованої виробничої системи, яка ґрунтується на наукових дослідженнях, цифрових рішеннях та управлінні агрономією у господарствах. Глибокі знання та практичний 20-річний досвід аграрної експертизи фахівців компанії «Агріі Україна» щоденно спрямовуються на допомогу сільгоспвиробникам у прийнятті комплексних прибуткових рішень.
І сьогодні, в нелегкий для країни час, ми, як ніхто інший, знаємо, що український народ готовий боротися за свою землю, за свою свободу, за усе те, що здобуто важкою щоденною працею. Продовжуємо працювати, запроваджувати оптимальні агротехнології виживання в надскладних умовах та разом з партнерами наближаємо час нашої перемоги. Ми вдячні всім і кожному за вашу віру у нас, у свою справу, у нашу державу. Разом ми можемо все. Слава Україні!